Привіт, шановні! Хотів би вас запитати декілька запитань на рахунок пилка. Дивіться, що ви очікуєте від цього ажіотажу, що зараз є на рахунок пилка? Що ви в майбутньому бачите, які ваші перспективи в тому, щоб збирати пилок? І для чого це все робити? Ну і я відповім на ці питання і плюс ще свої доповнення до цього всього. Дивіться, цей рік дуже ажіотажний на цю справу, на пилок, тому що випливаючи з декількох факторів, які є, цей рік неврожайний, як ми бачимо, дуже неврожайний, я вам скажу. На рахунок пилку, меду, навіть прополісу, бджоли так же само принесли мало прополісу, чим минулі роки. Потім, що я бачу на рахунок перспективи пилку із здачі цього продукту або продажі її в різницю. Ну, я не морю себе марними надіями, тому що мені здається, що нас всіх з вами побриють як молодих овець, соберуть пушок, а ми будемо голі й босі з вами. Е, чому так думаю? Тому що зараз нагнітається нездоровий ажіотаж на рахунок пилку. Е, дивіться, хто думає збирати пилок, попробуйте, я вас не відмовляю. Це, в принципі, справа хороша, але не тратьте всі гроші для того, щоб зібрати пилок. Не тратьте свої фінанси раді того, щоб комусь заробити. Попробуйте, купіть там пилкозбірник, який донний, навісний. Ну, я б, звісно, рекомендував би, щоб не тратити великі кошти, купіть навісний пилкозбірник, купіть їх там десять штук. Я користуюся, користувався і користуюся навісними пилкозбірниками. Є також думка те, що попробувати донний пилкозбірник, а я їх зроблю там пару штук, дві-три штуки, ну максимум. Я для себе придумав конструкцію, плюс-мінус приблизно під свої вулики донного пилкозбірника. Але це чисто мені, щоб збити оцей інтерес, іменно саме попробувати самий донний пилкозбірник, не в плані збору пилку. У мене вже в голові, в принципі, плюс-мінус нарисувався чертежик маленький, як його можна реалізувати, щоб бджола залітала і вилітала через один льоток. Ну, це все буде в наступних відео. Зараз також хотів би переговорити з вами на рахунок того, чому виникає такий великий ажіотаж на закупівлю пилку. Звичайно, це велика ціна. Звідки взялася велика ціна? Тому що і хтось, комусь, йому, комусь він потрібний.
Така моя суб'єктивна думка на рахунок, для чого повинен, ну, нужен пилок. Дивіться. Це моя суб'єктивна думка, я не тут не б'ю себе в груди, що воно так є. Але мені здається, що наші дорогі заготівельники, ну от мені так здається, це моя така <laughs> думка суб'єктивна. Я так з іронією говорю це все, тому що е, ці люди е, зарубали ту корову, з якої вони пили молоко. Ну, не, не суть то в цьому. Е, що вони закупляють цей пилок і колотять, ну, псевдомед, будемо так говорити. Чому я так вважаю? Тому що, дивіться, китайці навчилися це все діло робити. Дуже легко і просто. Він дешевими партіями йшов. Мішався наш мед, як додаткова партія в цей глюкозно-фруктозний сироп, який вони там колотили, калапуцали китайці. Ну, то їхні справи, розумієте, на, ці, на цьому їх і зловили. Чому я думаю так, що наші можуть це все робити, заготівельники? В них є контракти на об'єми, які вони заключили. Нинішній рік дуже неврожайний. І наступний рік не факт, що він буде врожайний. В них на складі повинен бути якийсь об'єм, який повинен заміщатися, поступово заміщається, але стандартний об'єм в них повинен бути. Плюс-мінус там десять тонн. Ну, це моя така думка, щоб не чекати, коли там фуру загрузити, розумієте, це все. Собирається там двадцять тонн на фуру, все відправляється, але десять тонн в них ще плюс інер, в інертні знаходиться в складі. Якщо китайці навчилися колотити сироп з додаванням пилку, чому наші заготівельники це також не можуть зробити? Легко можуть зробити. І чомусь мені кажеться, так воно і буде. Тому що в них є об'єми, вони, в них законтрактовані об'єми на определений об'єм меду, який вони повинні поставити в Європу. Розумієте? В них контракт. Те, що вони там розказують, що в нас мед, у нас склади забиті, у нас, ми не можемо більшу ціну дати, це все глупості. При, при нинішній ціні, що вони дають шістдесят шістдесят дві гривні, це занадто низька ціна. Ви самі розумієте, нинішній рік те, що навіть при цій ціні, що він зараз є, кожен пасічник спрацював в нуль. Ви свій рік потратили раді того, щоб просто продержали пасіку і все. І хто їм не заважає, їм же ніхто не заважає цього всього робити. Навіть наші оці ситуації, в які ми зараз знаходимося. Колотити сироп, відправляти його.
в Європу і говорити, що це чистий український мед, тому що наш продукт, наш продукт самий якісний у світі, самий якісний у світі. Кожен з нас, пасічників, здає самий якісний, прекрасніший продукт. Це включаючи пилок, мед, пергу, прополіс. Зрозумійте, українці, Україна є амбасадором в світі по експорту медової продукції. Не дивіться десь хтось якось там в Америці, як, як в Бразилії, як в Канаді, розумієте? Вони не є першими в світі. Ми є Україна, зараз що хто там? Україна, Аргентина і Китай. Ну, звичайно, ми розуміємо, який Китай поставляє мед. Я просто до чого веду, щоб нашими руками ми ж самі не зарубали ту ж саму корову, на якій ми сидимо, понімаєте, з якої ми п'ємо молоко. От такі мої думки. Якщо згідні, не згідні, пишіть. З радістю з вами поспілкуюся, постараюсь відповісти на кожне ваше питання або зав'язати якусь конструктивну дискусію. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.